Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. А сьогодні говоримо про відмінювання українських прізвищ. З цією проблемою, бо таки проблема, я стикаюся щоденно у своїй роботі присяжного перекладача. Наприклад, українське прізвище Коценко. Якщо це є чоловік, то це прізвище змінюється. Я не бачив Сергія Коценка вже 2 дні. Але якщо це є прізвище жінки, то воно не змінюється. Я не бачила Лілі Коценко вже 2 дні. Фургало так само. Якщо це є прізвище чоловіка, то воно змінюється. Фургала Івана, Фургалові Микиті. Якщо ж це є прізвище жінки, то не змінюється. Фургало Любови, Фургало Іванни, Фургало Марії і так далі. Прізвище Куліш. Маємо те саме. Куліша Петра, Кулішеві Петрові, але Куліш Ганни, Куліш Ганні. Параграф 102 українського правопису говорить про те, що українські та інші слов'янські прізвища, які мають закінчення такі, як іменники першої відміни, відмінюються як ті іменники. Другої відміни відмінюються як іменники другої відміни. Майборода, Майбороди, Гмиря, Гмирі, Гнатюк, Гнатюка, Заєць, Зайця або Заєця, залежно від того, як хоче, щоб змінювалося його прізвище сам носій цього прізвища. Іваньо, Іваня, Симоненко, Симоненка. Прізвища з прикметниковим закінченням «ий», «ій» відмінюються як прикметники. Авдієвський, Авдієвського, Кобилянська, Кобилянської. Підсумовуючи те, про що ми сьогодні говорили, запам'ятайте важливу річ. Жіночі прізвища на приголосний та «о» не відмінюються, а чоловічі відмінюються. Марії Сеник, Надії Балій, Ніною Байко, але Василеві Сеникові, Михайлові Балієві, Андрієм Байком. Цікаво було сьогодні? Напишіть у коментарях. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!